Це найдешевший смартфон у світі. Він коштує лише 4 долари і, за словами його розробників, працює як і будь-який інший. У нього чотириядровий процесор та гігабайт пам'яті. Втім, ціна викликає, м'яко кажучи, подив.
If you look at very sharp pricing for the components, it comes to $40, maybe now $35.
Якщо ви подивитеся на ціну комплектуючих, то вийде мінімум 35-40 доларів. То як може бути 4 долари? Це неймовірно.
And there is no bundling model which
Утім, компанія, що виробляє смартфон, запевняє, в них є чіткий бізнес-план.
To get some preloaded apps which pay us rental further activation, that coupled with the e-marketplace that we build and the advertising that we
У смартфоні будуть встановлені додатки, за які нам платитимуть після активації. Таке поєднання цифрового ринку та реклами дозволить компенсувати видатки.
whatever the proceeds from there, we are putting back to the cost.
Ця модель, переконує виробник, дозволить найбіднішим жителям Індії отримати доступ до інтернету. Нині лише один з шести індійців володіє смартфоном.